Теза про те, що перейменування вулиці лягає тягарем на звичайних людей і як наслідок купа витрачених грошей на переоформлення документів, активно обговорюється коростенцями. Однак ці побоювання лишаються безпідставними, говорять юристи. Документи замінювати не обов'язково.
Правоустановчий документ, я наголошував, договір куплі-продажі, рішення суду, дарування, свідоцтво про спадщину. Ну, багато є документів, на підставі якого людина є власником. Воно не підлягає заміни, не підлягає якісь додаткових штампів там ставить. На технічних паспортах, ну, як в народі кажуть, план хати, будинків, там теж хай залишається ця вулиця, яка є.
Не обов'язково і додатково ставити штамп в паспорті з новою адресою, наголосив Станіслав Івчук. Всьому своя черга.
Для пересічного громадянина їм не потрібно йти і робити перереєстрацію свого місця проживання. Буде новий паспорт отримувати, тоді вам поставлять вже нову вулицю. Є державне підприємство Національної інформаційної системи, де автоматично по їхньому по поданню міських, сільських рад, адміністрацій буде подана інформація про перейменування вулиць. І вони будуть занесені, як сказати, по-простому, в комп'ютер, в єдиний державний реєстр і будь-яких інших документів, спеціально витрат, я особливо витрат для людей, щоб іти десь в БТІ ставити штампи, як було колись. Ніяких додаткових коштів витрачати і десь кудись йти не потрібно. Якщо, наприклад, я сьогодні роблю вам відчуження квартири, я забираю у продавця той документ, на підставі якого він належить, він йде в архів, де буде зберігатися 75 років. А новому власнику видається новий договір, в якому буде зазначена нова вулиця. І все.
Інша справа – юридичні та фізичні особи-підприємці. Тут є питання.
Для юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців тут, звичайно, їм трошки є проблеми. Ну, по-перше, треба здійснити перереєстрацію їх у державних реєстраторів, юридичних та фізичних осіб-підприємців. Бо вони зареєстровані, звичайно, за старими адресами. Ну, вивіски, звичайно, будуть якісь змінятися, я маю в виду, у офіційних організаціях, юридичних особах, печатки, штампи, там, де стоїть вулиці, це певні затрати. Але я завжди кажу не про те. Буде багато різних думок. Можна сперечатись, можна на вулицях, можна на лавочках десь в парку сидіти і розмовляти про це. Але є закон, він підлягає виконанню.
Закон потрібно виконувати. Але допоки нові назви вулиць Коростеня не будуть зареєстровані державним підприємством Національній інформаційній системи Міністерства юстиції України, ми будемо жити на вулицях зі старими назвами.